Власних коштів. Тут робиться, скажімо так, за гроші, які залучаються додатково від інвесторів. Плюс це дає суттєву економію і саме що якість постачання тої самої гарячої води і тепла.
Скажіть, будь ласка, щодо соціального житла. Презентували ми оцей будиночок, я так розумію, що там вже в нього незабаром будуть Мешканці.
Аж два бажаючих. Тобто зверталося там більша кількість людей, в кінцевому результаті поки що подали документи, затверджені два чоловіка.
Два чоловіка. І чи планується цього року вже добудовувати інші будиночки?
Вони готові добудувати їх буквально за декілька місяців. Все питання тільки від звернення людей. Тому ми, чесно кажучи, очікували більших звернень, їх, на жаль, немає.
Від звернень. Якщо будуть звернення, да? Ага.
Як ви думаєте, чому так власне мало людей звернулося?
Не можу сказати. Частина приїжджала, їм не сподобалось місце.
Не сподобалось?
Ну, не може.
Знову ж таки, ми говоримо про соціальне житло, яке є дешевшим, так?
Так.
Не може бути соціальне житло відповідати всім ідеальним вимогам, правда?
Буде мало
Жити хочу в центрі, там 100 квадратних метрів і так далі. Тому подібне.
Зі ставком.
До речі, там ставок буде.
Ну, я не знаю.
Якраз напроти цих будинків.
Угу.
Плюс ці там, по-моєму, по 2 сотих ще кожному землі виходить. Якщо коштує квартира сьогодні в Тернополі 5500, 5700 за метр квадратний, так? А тут їй пропонують за 3950, ну не відчувається ж різниця. І не може вона бути тої самої
А що це за люди, які звернулися?
Але все рівно це нереально на нашій
якості, скажімо.
А що це за люди?
зарплаті.
Що це багатодітні якісь, ну, чи
Ну, це ми тоді говорили, що перевага буде надаватися тим людям, які стоять в черзі на міської ради.
черзі? То ті, хто стоять.